Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. Як для мене це відео буде трохи незвичне. І я вважаю, що більше такі відео, відверто кажучи, я робити не буду. На такі відео мені дуже складно наважитись, і я довго вагалась робити чи ні. Є речі, на які складно мені наважитись та ще зробити. А поки я буду намагатися розповісти, хочу показати свою ожину. Вона зростає під парканом, і в цьому році ягідки дуже дрібні, а зазвичай вони в два рази більше. Хоча догляд, як завжди. Назву сорту я не знаю, зростає тринадцять років на одному місці. І що мені подобається, що не лізе в різні боки, не вистрілює зайвими пагонами. Тож, ви дивитесь, а я спробую розповісти. В цьому році я розмножила та виростила деякі рослинки, і в мене є надзалишок. І в цьому відео я хочу запропонувати ці рослинки. Можливо, когось зацікавлять, і я відкрила телеграм-канал, де надала більш повну інформацію про ці рослинки. Я вважаю, що майже кожен має телеграм, слідкує за новинами, і мені також буде зручніше надавати відповідь. Посилання я залишу в описі під цим відео, тому якщо когось зацікавлять мої рослинки, запрошую, заходьте, подивіться. Цей канал відкритий, писати можна кожному, але якщо будуть з'являтись так звані боти, тоді я його зроблю по-іншому. Ну, я за добре, чемне спілкування. Ой, поки поруч, можливо, хтось пам'ятає, як я знімала відео про посадку персика у горшик. Ой, друзі, яка дурня. Дурня дурнею. Доросла людина, а як мала. Був задум. Дерево невелике, зростати буде у горшику. Буду пересувати, туди, куди заманеться, буде краса. Ага, вистачило сил дотягнути під паркан. І все. Поки його перетягнеш куди-небудь, то по дорозі загубиш все, що в тебе всередині. Куди там тягнути? А полив? Персик часто поливати не можна. А ґрунт висихає, репається, від горшика відходить. Зволожити неможливо. Все витікає в дірки. Майже весь ґрунт в мене вийшов.
Все, награлась з вирощуванням персику у горшику, тому готове вже місце. Чекаю осені, буду пересаджувати його на постійне місце проживання. Не хочу і вам, друзі, не раджу вирощувати у горшиках. Як показують це чудово, ну де воно чудово? І що в цьому чудового? Ну дійсно, як дитя, розумієш, що воно дурня, а все одно інколи ведеться на такі відео. Волотисті гортензії. В горщиках два літри, і вже їх потрібно пересаджувати, бо вони вже замалі і аж кричить, як треба пересаджувати. Sunday Fries, Бобо, Candlelight, Tardiva, Graffiti, Strawberry Blossom, Pastel Green, Pink Light. А кожен кущик підв'язан, <clears throat> бо в нас буревії, що хай Бог милує, переймаюсь, щоб не зламав. Зараз дуже сильна спека стоїть, і якщо рослинки, не дай Боже, підгорять, я їх відправляти не буду. Вони будуть чекати наступного року, я їх пересаджу в більші горщики, тому такі я не буду відправляти. Більша частина квітує, інші чомусь не схотіли, не розумію чому. В цьому році вони видали дуже гарні пагони, товстенькі, рівненькі. І я навіть залишила невелику кількість собі, щоб зробити на наступний рік гортензії на штамбі. Гейхери Електра, вона жовта, World Cafe Карета, вибачте за мій англійський, Plum Power. А, жовтенька зростає в мене у затінку, бо вона підгорає на сонечку. А темні сорти, вони в мене зростають на повному сонці, дуже гарно себе почувають, трохи підгорають, але взагалом дуже гарно себе почувають і дуже швидко нарощують е, свої кущики. Хости. В мене п'ять сортів. Відразу вибачаюсь за те, як я їх вимовлю. Джун, Bobcat, Snake Ears, Blue Angel, Night Before Christmas.
Це мої хости, які я вирощувала. І в цьому році мені довелось їх поділити, бо вже великі кущі, і я робила пересадку. Тому частину я пересадила у горщики і виростила. Вівсяниця сиза і імператор Ред Барон. Плющики садовий звичайний зелений і варігатний Gold Heart. Я їх живцювала на підвіконні взимку. Також є відео, де я показувала, як я їх живцюю. Хвойні рослинки. Ялівець Андора варігати. Більшенький і меншенький. Краще саджати у затінок. На сонечку ця варігатність підгорає. Туя західна Рейнголд. Добре зростає на повному сонечку. Туя зматлік. Це не кипарисовик, це туя. Вона повільно зростаюча і буде зростати у вигляді колони така, невеличка. Папороть, страусине перо. Гарна назва. Але агресор неймовірний. Заповнює всю площину, яку тільки бачить або не бачить. Все заповнить. Тому в мене зростає тільки у горщиках.
А лохина Дару. Гарна ягідка, солодка, врожайний сорт. Відверто кажучи, можете подивитись, в мене є відео, я розповідала про свої сорти лохини. Гібіскус сирійський махровий. Я купувала як Старбест, але він не відповідає сорту. Квіти набагато темніші. Він в мене зростає десь приблизно чотири-п'ять років, не пам'ятаю. Два роки він зростає в мене в горшику. Чому в горшику? Кожен рік він в мене підмерзає навесні. І поки він відновиться, не встигає проквітувати. Закладаються квіти, але не встигають проквітувати, починаються вже в нас заморозки. Тому я пересадила його в горшик, і в цьому році він надав мені вже квіти. Ще багато пуп'янків, які будуть квітувати. Я встигла зробити невеличке відео цієї квітки, коли він квітував. А також в мене будуть саджанці винограду Аюта і Юпітер. А ось так виглядають гортензії малечі, тобто дітлахи, які я зможу запропонувати восени. Але тільки ті, які гарно зростуть. Інші залишаться на дорощуванні. Сорти тільки ті, які є в моєму садку, а окрім деревоподібних. Ці живці я брала із садочка моїх батьків. А як вони виглядають, можна подивитись, відео я робила. Вони гарні, здорові, чудові. У мене їх немає, бо всі люди різні і смаки також різні. Ці гортензії мені подобаються, але в своєму садку поки що я їх не бачу. Є тільки одна в мене деревоподібна.
А, до речі, обмежень ніяких я не встановлюю. Якщо потрібна одна рослинка, я відправлю одну. Ніякої мінімальної суми замовлення немає. Я вважаю, в наш час, враховуючи все, ну це зайве. Якщо потрібна одна рослина і тобі треба набрати на замовлення ще багато чого іншого, ну це таке. Ось таке в мене вийшло відео. Я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!